Незвичайний день, незвичайне зібрання. Ми маємо велике свято перед лицем нашого Господа. Деколи це свято називають святом жнив, а деколи Днем подяки. І якщо ми об'єднаємо значення цих двох назв, то ми розуміємо, що ми дякуємо Богу за врожай. І як вже було сказано, що це свято, воно бере своє коріння ще в давнину з ізраїльського народу, коли Бог заповідав народу ізраїльському, щоби тричі на рік весь народ чоловічої статі збирався перед лицем Господа Бога Владики. Один раз вони збиралися на день опрісноків. Вони святкували визволення, вони святкували Пасху. І ми також святкуємо це свято. І два рази вони збиралися по причині врожаю. Перший раз це були перші жнива, і другий раз це свято збирання плодів в кінці року. І цими святами Бог нагадує нам, показує нам, що ми маємо бути вдячні Богу за врожай. Що Бог відкриває для нас небесні отвори і зливає потоком свої благословіння на нас. І слава Богу за це. Але в християнському значенні зміст цього свята, він розширений набагато більше. Тоді, коли в ізраїльському народі люди дякували Богу за плоди землі, то ми сьогодні разом із цим дякуємо Богу ще і за духовні благословіння, які Бог дарував нам. В Ісусі Христі нам дуже багато подаровано Богом. Коли люди дякували Богу за жнива, то ми розуміємо, що тим врожаєм в духовному значенні, тими колосками являємося кожен із нас. Був час, як було вже нагадано, коли хтось сіяв це слово, і це слово проросло в наших серцях, і ми навернулися до Бога, і хтось збирав цей врожай в день нашого покаяння. І за це ми маємо бути вдячні Богові.
Ми маємо в Бозі великі духовні благословіння. Ми бачимо, що апостол Павло дуже часто в своїх посланнях дякує Богу за віруючих людей. Він каже: я дякую Богу за вас. Я без перестанку дякую Богу за вас. Ми бачимо, що навіть сам Ісус Христос, будучи Сином Божим, Він дякував Богу. Написано, що Він на таємній вечері, коли підняв хліб, коли підняв вино, написано, що Він подяку Богу віддав. І головна думка, яку я хочу сказати сьогодні, це те, щоби наше серце було завжди наповнене вдячністю для Бога, щоби ми виховували в собі цю християнську і загальну людську чесноту, вдячність Богу. Тому що все, що ми маємо, і плоди землі, і духовні благословіння різного роду, Божу благодать, ми маємо завдяки милості нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Бог благословить кожного із нас, щоб ми були завжди вдячні Йому. Амінь.
Амінь.